Друзі, друзі, друзі! Екстрене включення! На каналі зібралося десять підписників. Йоп. Я сам тільки що побачив, я сам. Я не буду тут затягувати це відео, бо воно буде точно з матами. Тому гаразд. Дякую своєму найкращому другу Андрію. Дякую величезно Андрію із каналу Jagira дві тисячі тринадцять. Це просто капець. Я сам в шокі, я сейчас так нічого не понимаю. До речі, я хотів вам дещо показати. В А Т Б вийшла серія криптошопіки. Колода ціла майже. У мене є один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять два, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять чотири, тридцять шість. Ну, неплохо, нормально, в принципі. Зберігаю їх ось з-під цього пакету. Це один із перших, що я брав. Ну, виграв раніше. Дві рідкісні є. Гаразд. Всім па-па. Дякую величезно, ви найкращі підписники. Підписуйтесь, звіть друзів. Кажіть, щоб вони підписувалися теж на мій канал, бо тут виходить багато чого цікавого. Я ще хочу випустити відео по Бравлу, типа советы. Ну, підсказки, факти відо- невідомі. Гаразд. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І ще величезне дякую Андрію з каналу Jagira дві тисячі тринадцять. Підпишіться на нього, поставте лайки і подивіться його відео. І не забувайте писати коменти на його канал. Гаразд, всім па-па.